Привіт усім! Сьогодні поговоримо про те, як полегшити похмілля і швидше повернутися до нормального стану. Хоча найкращий спосіб уникнути похмілля – це знати свою міру, все ж інколи хочеться знати, як полегшити ранок після веселої ночі. Тож ось кілька ефективних методів боротьби з похміллям. Алкоголь призводить до зневоднення, тому важливо відновити баланс рідини. Почніть свій ранок з великої склянки води. Якщо можете, додайте до неї трохи лимонного соку. Це допоможе швидше вивести токсини з організму і додасть вам енергії. Крім води, можна також скористатися ізотоніками або електролітними напоями, які продаються в аптеках. Вони містять солі та мінерали, що допомагають відновити електролітний баланс і уникнути слабкості. Подивіться в аптечку, можливо, у вас вдома є регідрон, іоніка чи бутильована вода Рео. Якщо нічого з вище переліченого немає, тоді один з найпопулярніших способів в народі – це випити огірковий або капустяний розсіл. Він допомагає відновити баланс солей і зменшує зневоднення. Також допоможуть кисломолочні продукти. Кефір, ряжанка або кисле молоко мають корисні бактерії, що допомагають шлунку працювати краще, а також насичують організм електролітами. Натуральний квас містить вітаміни групи Б та органічні кислоти, які можуть допомогти організму відновитися. Якщо вам не дуже хочеться їсти, спробуйте почати з чогось легкого, наприклад, бананів або вівсянки. Вони забезпечать вас корисними речовинами і допоможуть зняти нудоту. Або приготуйте яєчню. Яйця містять амінокислоти, що допомагають очистити організм від токсинів. Якщо ви відчуваєте нудоту, випийте чай з імбиром або м'ятою. Імбир має заспокійливі властивості, що допомагають зменшити неприємні симптоми, а м'ята має антисептичну дію і освіжає. Можна випити теплий відвар шипшини. Шипшина багата на вітамін С, який допомагає швидше виводити токсини. Якщо сильно болить голова, спробуйте прикласти до лоба холодний компрес. Також полегшити головний біль допоможе глибоке дихання. Глибоке дихання може допомогти вам отримати більше кисню і полегшити головний біль. Спробуйте повільно вдихати через ніс і видихати через рот. Це також допоможе зняти напругу і заспокоїтись. Прогулянка або легкі фізичні вправи на свіжому повітрі також можуть допомогти позбутися головного болю і надати енергії. Свіже повітря сприяє поліпшенню кровообігу і швидше виводить алкоголь з організму. А ще допомогти розслабитись і трохи відновити сили може допомогти теплий душ. Якщо є можливість, додайте кілька крапель ефірних масел, наприклад, евкаліпту або лаванди, щоб зменшити головний біль. І нарешті, якщо є можливість, дайте своєму організму відпочити. Сон – це найкращий спосіб відновити сили після тривалого навантаження. Організм під час відпочинку сам розщепить залишки алкоголю і позбавиться токсинів. Тож пам'ятайте, намагайтесь не перевищувати міру, але якщо вже так сталося, спробуйте ці прості методи, щоб швидше прийти до тями. Дякую за перегляд і не забудьте підписатись на канал для нових корисних відео.